Вітаю вас, друзі! Команда TWood є знову на зв'язку. Сьогодні у нас такий короткий відеообзор наших дерев'яних сходів, які ми змонтували в Закарпатській області, в місто Виноградів. Коротко про даний конструктив хотіли би розказати. От дані сходи, вони поставлені на бетонну основу в кольорі білому і втерта сіра патина. Хочемо вам їх презентувати і проходимося якраз по них. Вони змонтовані є на бетон, бетонна основа. І що дуже цікаво, наші сходиночки, вони не рипять. Це дуже важливо, це є принцип нашої роботи. Можете глянути, як вони по периметру встановлена така балюстрада, такі балясини, в яких всередині, можете глянути, є втерта патина. Друзі, якщо вас цікавлять дерев'яні сходи, будь ласка, звертайтеся по нашому номеру, який є незмінний. Команда TWood – це завжди є правильний вибір. Дякую і бажаємо миру нашій Україні. Слава Богу!